Російські авіабази стали шматувати вибухи. Авіацію повну ракет порвало прямо на землі. Вибухи лунали один за одним, літаки злітали в повітря не за розкладом, а від ударів. Полум'я охопило ангари та склади. Командири волали у рації, що є сили. І поки дим застилав небо, припустили нову павутину ес бе у, що закутала все страшніше, ніж минулого разу. Жодного удару зовні, все готували зсередини. Кадри вже трусять і розривають не лише ворогів, а й усю мережу. Тож далі про це детально. На аеродромах в Росії уражено відразу кілька одиниць стратегічної авіації Рефії. По російських винищувачах прямо під носом у росіян відпрацьовували. Про це повідомили в ес бе у внаслідок спецоперації, проведеної ес бе у та силами спеціальних операцій зе ес у на аеродромі у Волгоградській області Росії. Уражено російські літаки. Далі цитую. Ці багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, зокрема для скидів кабів, зазначили в українській спецслужбі. Внаслідок атаки також розпочалася пожежа технічно-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурною військового об'єкту. Крім того, Бе Пе Ел А атакували військовий аеродром на Кубані. Через атаку пошкоджено електропідстанцію на території авіабази. Про це повідомляють російські ЗМІ, посилаючись на джерела. Згідно з оприлюдненою інформацією, місцеві чули вибухи в районі військового аеродрому. Утім, попри відповідні повідомлення, точної інформації чи підтвердження атаки на той момент не опублікували. Наразі джерела російського ЗМІ у Міністерстві і у справах цивільної оборони за звичайних ситуацій та ліквідації наслідків стихійних лих підтвердили удар. До слова, раніше вже ес бе у спільно із силами безпілотних систем зе ес у атакували цей аеродром. На цьому летовищі були десятки літаків, які атакували українські позиції на фронті. Су тридцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Ну а раніше також знищили склад з універсальними модульними плануючими комплектами. Їх ворог міг використовувати для перетворення звичайних бомб на керовані. Доктор економічних наук Ігор Ліпсиц розповів про великі проблеми російської авіації та наслідки нових атак. Далі слухаємо.
На самом деле крайне серьезные, потому что, ну, скажем, Россия лишилась и а, вот таких деталей, как подшипники, у нее большие проблемы с электроникой для авиации, это называется авионика, у них очень большие проблемы с конструкционными материалами, которые раньше завозились из-за рубежа. А Россия это уже делать не умеет. Вот современная Россия это не совсем то или совсем не то, что Советский Союз. Скажем, в Советском Союзе была довольно мощная авиационная промышленность и была довольно мощная подшипниковая промышленность. А Россия уже вот такой авиационной промышленностью не обладает, подшипниковая промышленность довольно сильно разрушилась, не выигрывает и не выдерживает конкуренцию с западными производителями. Поэтому, как только начинаешь пытаться собрать российский самолет, выясняется, что собирать его не из чего. Тогда начинают собирать обходными путями. Вот они там пытались сделать самолет эм эс двадцать один, Там нужны определенные конструкционные новые материалы для того, чтобы крыло было прочное, но легкое. А нету таких материалов. Они, значит, пытаются какие-то сэндвичи там делать из разных материалов, но само крыло получается тяжелое, самолет получается тяжелый. Значит, они вот теперь вынуждены были сказать, что вот мы сделали самолет, но он взлететь может плохо и лететь может недалеко, не окупается. Вот они сейчас пытаются сделать укороченный вариант самолета, то есть отрезать часть корпуса, чтобы он был покороче, пассажиров, соответственно, будет меньше, но может тогда хоть летать будет при таких тяжелых крыльях. А легкие крылья Россия делать не умеет, у нее нет такого производства.
Крім того, як і у Криму горить ворожий аеродром, стали надмасштабні вибухи. За даними пабліку «Кримський вітер», там пролунали п'ять-шість вибухів у районі аеродрому Кіровська. До того ж, там чули нібито звуки прольоту дронів. Також телеграм-канал опублікував відео з бавовною. За попередніми даними, це була детонація боєкомплекту на аеродромі. Супутники НАСА зафіксували потужні пожежі на аеродромі. Швидше за все, уражені склади та об'єкти П П О. Також є попадання по одній з авіаційних стоянок. Видно вертоліт, що горить, і також вибухали паливні баки винищувачів Су, йдеться в повідомленні. Стало також відомо, що Україна-агресор Росія втратила ще один свій стратегічний бомбардувальник. У ЗМІ пишуть, що деталі інциденту зараз не розголошують. Однак про ймовірне знищення чи аварію одного із стратегічних літаків, які Р Ф активно використовує для завдання ракетних ударів по території України, вказує низка джерел. Російський паблік Fight Bomber також повідомив, що нібито у Усольському районі Пермського краю Ерефії зазнав аварії російський стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. Видання зазначає, що його вартість сягає майже триста мільйонів доларів. У Енгельсі тим часом вибухнула нафтобаза, яка обслуговує військовий аеродром. Зайнявся резервуар нафтопродуктів, повідомляє російська служба «Радіо Свобода». Видання «Сота» публікує відео в мережі. Видання «Сота» публікує відео пожежі, ймовірно, на нафтосховищі комбінат «Кристал», яке постачає пальним місцевих військовий аеродром «Енгельс-два». Атакували на Росії і авіазавод корпорації «МіГ» та підприємство з виготовлення ракет для П П О. Зазначається, що Луховіцький авіаційний завод імені Вороніна та конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, що спеціалізується на виготовленні ракет для П П О. В рамках зниження спроможностей противника щодо ракетно-бомбових ударів підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України уразили Луховіцький авіаційний завод імені Вороніна, філіал А Т Р С К «МіГ», йдеться в повідомленні. У Генштабі зазначили, що це підприємство виконує повний спектр робіт – від механічної обробки деталей до остаточного складання льотних випробувань та здачі російських бойових літаків МіГ. Зафіксовано вибухи та пожежі на території підприємства. Окрім того, підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уразили конструкторське бюро приладобудування імені академіка Шипунова, що спеціалізується на виготовленні ракет до зенітних, ракетних та зенітно-ракетних гарматних комплексів ворога.
Зафіксовані вибухи, дим над промисловою зоною, а також рух автомобілів швидкої допомоги та пожежної техніки у напрямку цілі. Росія майже вичерпала можливості своєї стратегічної авіації. Про це заявив авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. Він зазначив, що російська стратегічна авіація розділена на дві частини. Одна перебуває в європейській частині континенту, а інша на Далекому Сході. Росіяни мають два з половиною авіаційні полки. Якщо брати найбільш уражені літаки Ту дев'яносто п'ять М С, росіяни їх мали приблизно до двадцяти, але загалом менше сімнадцять-вісімнадцять. Зараз сім із них знищено. На ремонт відправляється теж мінімально п'ять літаків, тобто залишків основного виконання випусків ракет Ту дев'яносто п'ять М С залишилося лише п'ять машин, які росіяни були здатні підняти в повітря під час останнього польоту, наголосив Романенко. Окрім того, бомбардувальники Ту сто шістдесят росіяни бережуть останнім козирем на випадок масштабного конфлікту з НАТО. Загалом же, як повідомляють експерти, авіація Росії на межі краху, санкції вбивають галузь, а половина літаків просто простоює. Російська пасажирська авіація стрімко деградує через західні санкції, обмеження, зокрема недоступність технічного обслуговування літаків «Боїнг» і «Airbus», призвели до різкого зростання витрат, падіння пасажиропотоку та загрози повного колапсу галузі. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки України. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!